Житомирянин Володимир вдруге у цьому році купує на базарі чорниці. За півлітрову банку заплатив 60 гривень. Чоловік каже, що на минулому тижні ягоди були дорожчі.
Перша була 100 гривень, а зараз вже 60 гривень. Труд тяжелый, тому така і ситуація. А ще й дорога привезти.
Інна каже, що обійшла увесь базар. Ціна на чорниці скрізь однакова.
60 гривень це півлітрова баночка, це нормально. Тим більше, що люди збирають руками неї, це труд. Ну, в лісі, знаєте, комарів багато, ліс. Ну, нормальна ціна, я вважаю.
Катерина, продавчиня чорниць на Житньому ринку, розповіла, що в лісі ще багато зелених ягід. Жінка каже, що зранку із чоловіком їздили в Пряжів, де назбирали маленьке відро чорниць.
По літра 4. По літра 4 руками, не грибачкою, все як положено. Є ягоди. Вони тільки недавно почалися, є ще зелені, є спілі. Комарів, звісно, дуже багато, так що треба попрацювати, щоб його назбирати. Руки ще не миті, прямо з лісу і на базар свіжайшої.
60 півлітрова баночка, а лисички літра 100.
Тетяна продає як чорниці, так і гриби-лисички. Жінка каже, що ходить до лісу у Левкові. Грибів поки мало. Літрову банку лисичок жінка продає по 120 гривень.
Я гриби, оця баночка ще не продала. Бо я на ягоди беру. Бо вони дуже полезні ягоди, я знаю. Дуже полезні. Це я сама знаю. Заболів мені желудочок, я чуть-чуть з'їла, перестала. Ви знаєте, це правда. По собі бачу.
Суниці на ринку менше, ніж чорниці, і ціна більша – півлітра 150 гривень.
Сьогодні, ну, 2 літри я десь зібрала за години 3-4.
Кожного року збираєтесь суницю?
Кожного, кожного.
А земляніка по чому?
150.
Як ви оцінюєте, чи дорого це, чи дешево?
Дорого, звісно.
За півлітра 150.
Дорого для нас, а для тих, хто продає, недорого. Бо її треба зібрати і щось на цьому заробити. Смачна, як літо. Літо чекаємо, щоб поїсти ягідки. Насолоджуємося.
Білі гриби продають за 170 гривень за кілограм.
Скажіть, а ви часто купуєте такі гриби? Що ви з ними робите?
Їм.
Чи заморожуєте, чи смажите?
Ні, смажу з цибулею.
Що
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.